Так, на каналі одні e-tron. Колись був Назар Passat, тепер Назар e-tron. Ви замовляєте електрички з Європи. Так, я дуже дякую тим клієнтам, які розуміються на машинах і замовляють правильні автомобілі. А для мене Audi e-tron класна машина, бо в ній фактично немає недоліків. Сьогодні ми порівняємо, чим відрізняються дорестова машина вже від рестайлової 23-го року, новеньку, яку ми і ту, і ту імпортували з Німеччини для замовників.
What I gotta do to make you love me? What I gotta do make me care? What I gotta do that destroys me?
Чим основним відрізняються цих два автомобілі? Це є у нас дорестовий автомобіль, тепер так треба казати, адже він йде в нас з 18-го року випуску насправді до 23-го. В 23-му році ще були отакі, на перших пару місяців випускалися. В 24-му році вже будуть всі машини йти ось такі. Ця машинка у нас 23-го року. Тут у нас 21 або 22 рік, 70 тисяч пробігу. Фактично, ну, така досить таки класна комплектація. Не сама максимальна, але класна. Тут у нас середня комплектація, можливо, навіть трішки гірша, ніж ця, але машинка в нас вже технічно відрізняється. Як колись називалися автомобілі? Тепер це Audi Q8 e-tron. Крапка. А це Audi e-tron. Ця називається Audi e-tron 55, якщо батарейка 95 кВт, або 50, якщо батарейка там 70 з чимось, то ми такі, і, напевно, ніколи не купляли, бо вони мало проїжджають. Що змінилося зараз? Зараз Audi Q8 50 теж є маркування, і 55 теж є маркування. Audi Q8 e-tron 50 буде вже йти з 95 кВт батареї, як було в 55 цій моделі, а хто ще голова не закипіла, а Audi Q8 e-tron 90, точніше 55, це вже зі 114 кВт батарейкою. Тобто ця машина на тій самій батарейці на максимальній комплектації проїжджала в середньому 300-350 км, ця машина проїжджатиме 400-450 км. Ось вам і вся технічна різниця. Збільшили батарейку точно на там 10-12%. От вам і збільшився пробіг. Так, на цій машині оптика в рестайлі нічим не відрізняється від доресту. Всі ті самі технології, та сама матриця, все те саме проєктує, якщо треба на дорогу, там голограмки, все те саме. Нічого технічно з оптикою не змінилося. З капотом теж. Я не бачу різниці в капоті абсолютно ніякої. Далі в чому є різниця? В бамперах це S-Line і це S-Line. Тут омивач вже якийсь квадратний, тут вже інша трішки решотка, тут глянця більше. Ну і ось ця виглядає трошки цікавіше, ніж ця. Але в цій решіточці в нас ніби все типово чорне, тут якісь є такі реберця. Тут вже пішло в стилі, як в тепер Audi, всіх будуть отакі от решітки подібні. Також, каже Рома, питаються дуже часто замовники, ті, хто там з Америки понакупляли Q7, Q8, чи від e-tron підходить кузовщина. Не підходить. Audi Q8 e-tron, Інший має кузов, чим Audi Q8 або Audi Q7. Це треба забути. Далі. Що тепер змінилося? Світиться дуже гарно тут полосочка. Я зараз ставлю таку вставочку, покажу. Отак вона світиться. Оця світиться фара, тут полосочка, все. Значок сам фізично не світиться. Що ще змінилося? Візуально, от якщо комусь більше подобається це, комусь більше це. Якщо чесно, мені більше подобається бампер ось цей. Тому що, як мінімум, ми дивимося зараз на машини, однаково стоять, приблизно однаково виставлена пневмо, приблизно однаково виставлена резина. Я навіть так помірююсь, так, одинаково. Подивіться різницю, цей бампер вищий, а цей бампер нижчий. Ну, я так думаю. Я так думаю, що він, а може так машина стоїть, ну не суть. Питання в чому ще відрізняється? Тут у нас додавались отакі от вуха, не знаю, вуха, такі вушка. Хто їх додав, для чого, я не знаю. Ця машина у нас, нагадую, 12 тисяч пробігу, 23 рік, ця трошки більше має. Тут таких вух явних немає. Такі якісь там менші є, такі супер малесенькі. Ну, от вам і вся різниця. Тут в нас ще камера 360, якби була би тут, нічне бачення тут. В нашій машині немає комплектації камери 360, дивіться, що вони зробили. Просто заглушка, тобто місце готове є, але це просто пластмаска. І бачите таку чорну штучку спереді не означає, що там є камера 360, це дуже важливо. Так зараз пішло в Кодіаках 20-го року, хто не знає, не ведіться на це. Але змінилася ще дуже класна штука, це сам адаптивний круїз-контроль, сам функція оцього, вже називається вона лідар зараз і так далі. Тобто лазерне розпізнавання. Машина вже пише так, як Тесла. Коли ви їдете, вона показує, що перед вами вантажна машина чи легкова. Вона вже малює, куди дорога повертає, розмітку малює. Тобто більше візуалізує, чим ця машина. Тобто додали більше технологій, але ви повинні розуміти, всі ці технології коштують overprice. Бум! Там десяточка доларів, якщо отак мордою до чогось прилетите, не сильно. Повірте мені, це дорого ремонтувати цю машину, тому що технології зараз мега дорогі. Я вже не говорю про оптику і так далі. У застосунку Hotline Finance всі автовласники можуть оформити обов'язкову автоцивілку зі свого смартфона всього за 5 хвилин. І тут же відразу з'являється готова автоцивілка, інструкція дій при ДТП та контакти самої страхової. Також, окрім цього, ви можете поділитися своїм полісом з іншою людиною, якщо ви обоє їздите на одному авто, щоб кожен міг скористатися автоцивілкою, якщо потрібно. А з моїм промокодом RK10 ви ще й 10% знижки отримаєте на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. От якщо я їду зараз за кермом цього автомобіля і забрати в мене тут така візуалізація, що їду я на рестовій машині, ну то я про оце і про ось тут вона намальована. Окей, отак їдемо. Немає жодної різниці. Абсолютно. Динаміка така сама. За кермом відчуваєш все те саме. Можливо, трішечки, мені так здається, що трішки гірша звукоізоляція. Але, можливо, це вже сама резина, від неї залежить, а не, ну, може я вже там доколупую, скажімо так.
В їзді, в гальмуванні, в обзорності, ну я не знаю в чому ще, немає ніякої різниці в реста до реста. Різниця є, я би сказав, досить таки явна в ціні автомобіля. І от кожному з вас доведеться робити там вибір, чи купувати автомобіль рестовий чи дорестовий, бо різниця в ціні між ними, ну як би так сказати, тисяч, можливо, 15, 10, 20, може навіть бути. І у вас на 100 км більший запас, і фактично там трішечки видозмінили вид автомобіля. Чи вартує це стільки грошей? Напишіть в коментарях ваша думка, чи от більше вам подобається візуально машина ця, чи там попередній кузов, точніше, ну, рест до рест, правильно так казати. Бо, як на мене, великої різниці немає. Якщо вам треба трішки та більший запас ходу, окей. Но є одне но. Візуально багато кому. Хтось подобається так, комусь подобається так. Теж от просто напишіть, який автомобіль вам більше до вподоби. Так, перше питання, скільки що коштує, зразу поясню. Тому що ми записуємо відео вже в нас завтра там 1 вересня 2024 року. Ціни міняються постійно. І за спиною стоїть власник цього автомобіля. Завтра будемо віддавати цей автомобіль. Кожен замовник розбирається на цінах, на пробігах, на комплектаціях, замовляє відповідно машини, знаючи, що де як. Тому ціни класні. Хочете більше інформації, завжди є під відео контакти, можете написати. По оптиці, я думаю, що немає різниці. Технічно виглядають точно одинаково в дореста і в реста. Задня оптика, як мінімум, точно, і передня, ми вже це оприділились. Знову ж таки, переходимо. Це спортбек, це стандартний кузов, і різниці великої тут ззаді. Окей, домалюйте собі, візуалізуйте, на це не звертайте уваги, але по бамперах це в S-Line машинка і ця машина в S-Line. Тут в нас один такий зуб справа, один зліва і така от вставка чорна. Тут вони трошечки вже завернули якусь вниз, і це насправді не чорний, а це вже такий графіт, розбавили трішки. І в нас вже не два, а вже чотири таких плавнички. Ну, на що вони намікають, не знаю, може на якийсь спорт, але який там сильний спорт? Питання в тому, кому краще, як краще для вас. Краще, коли ось так, чи краще, коли ось так. Ця машина фактично нова. Але ця вже там двох-трьохрічна машина і теж з Європи. І ви думаєте, що не буває на класних машинах з маленьким там умовно пробігом проблем з Європи? Всі рівненькі гарні машини? Неправда. На цю машину ми взяли звіт від carVertical і на цю машину взяли ми звіт від carVertical. І вам рекомендую брати звіти на автомобілі, які плануєте придбати. Можливо, ви вже його придбали, або десь побачили класне оголошення, маєте його дані, просто вводите на сайті ВІН-код або реєстраційний український номер автомобіля, отримаєте всю інформацію про автомобіль, з якої країни імпортувався, чи використовувався в таксі, фотографії з минулих продажів автомобілів, який був на якому етапі пробіг, чи скручений пробіг, чи ні. Це дуже важливо. Які були ДТП, в які частини кузова, чи, можливо, повністю був списаний автомобіль, вартість ремонту, в які дати цей ремонт був. Ну, словом, фактично вся інформація про життя автомобіля доступна в звітах від carVertical. А знижку від carVertical на 20% ви ще можете отримати за промокодом REALNI. Просто вводимо промокод REALNI, 20% знижки отримаємо. Рекомендую. Тепер дивіться, колісний диск, накладка арки по цій частині автомобіля, по цій частині автомобіля тут такий от малесенький плавничок з'явився, тут його немає. Все. От і вся зміна. Малесенький такий плавничок в сторону. Десь ту машину обдували, значить, комусь щось не сподобалося. Ну от така штучка, вона декілька міліметрова, вона навіть не сантиметрова. Дивіться, цей плавничок. По порогах я не бачу ніякої великої різниці. Як на мене, зовсім немає в малюнку ніякої різниці по дверях, по всьому. Тобто це все однакове. Крім цього, диски. Диски і гальмівна система. Я не побачив зміни ані в діаметрах, ані в розмірах, ані в типах машинок. Тобто гальмівна система абсолютно однакова в цих двох автомобілях. Тут у нас 21 резина, тут у нас теж 21 резина. Тут профіль 265-45, тут профіль теж такий самий, 265-45. Тобто технічно по цій ситуації з колісними дисками різниці немає ніякої. При тому, що цей малюнок вже був в Доресті. Могли би трошки цікавіше намалювати. Ну, але все ж таки диски з Доресту, оцей малюнок мені теж подобається, і вони перейшли на рестову модель. Тут в нас теж різниці великої немає. Незважаючи на те, що це сіра машина з чорною вставками, тут у нас є хром. Єдине, що вирізняє цю машину, те, що тут у нас ще пише тепер Audi Q8 e-tron Quattro. Отак називається ця тепер машина повністю. Отак вона і є. Нагадую, 55-ка маркування, це 114 кВт батарея, що дає можливість далі цьому автомобілю проїхати в порівнянні із Дорестом. Так, що про салон розказати? Ніякої різниці у виконанні салону Дореста і Реста я не знайшов. Жодної. А саме про матеріали, про кнопочки, про розміщення чогось. Максимально там з'явився трошки інший матеріал оцієї вставочки верхньої. Тобто по тактильності, по музиці, по накладках, по візуалізації в салоні жоден елемент не зміщений ні на міліметр, ні вправо, ні вліво, і модернізації ніяких нема, я не зауважив, окрім тільки одного важливого нюансу. Нюанс цей, це ось тут є менюшка, в якій нарешті отут нас, так як в Теслі, візуалізує, я вже про це говорив, візуалізує нам інші машини. Там, бачите, я вмикаю поворотники, все показує. Я можу ввімкнути там задню передачу, і воно покаже нам двері відкриті. Та й тікай. О, показує, що я задню вмикнув, все, паркінг. Бачите, я блимаю дальнім, тобто все повністю візуалізує. Це єдина зміна, яку я побачив. Тут все те саме. Кермо те саме, не змінилося нічого, ні форма, ні абсолютно. Жоден нюанс я не побачив, чим би ця машина в салоні відрізнялася від Дореста. Багажник одинаковий, що в Дореста в Реста, під капотом все одинаково, що в Дореста Реста. Абсолютно повністю технічно ідентичні виконання салону, багажника і підкапотного простору. Так, дивіться, я в Доресті, бачите, які кнопочки. Якщо ось ця вставочка буде отака от алюміній, Це означає, що комплектація одна із топових. Неважливо, чи тут є якась заглушка, чи немає, тут ніколи не бачив кнопочки. Питання тільки у виконанні оцього штучки, бо зараз покажу, яка в ресті, при тому, що така сама є система в доресті, але тільки по ній ви навіть можете зрозуміти, чи це топова комплектація, чи ні. Показую. Бабамц! Тобто, бачите, кнопочка чорна, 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 і це теж буде таке чорне пластмасове. Воно не з такого полірованого, це, напевно, алюміній. Чи що за таке, може, пластик під алюміній. Ну, одним словом, зрозуміли. Якщо це чорне, значить це не супер максимальна там комплектація. А тепер дивіться, як ще відрізнити комплектацію Audi e-tron, особливо, наприклад, будь-яких Audi. Якщо у вас двірник ось такий з трьома прорізями, бачите, ось такими, це означає, що вода на скло подається не з-під капота, там є форсунки, а подається з самого двірника. Тобто там от всередині захований тоненький шланг і сюди подається вода. Це, ну, трішки краще, чим тут в нас. Тут у нас стандартний двірник, просто стандартний, тоненький метал, але тут у нас є зразу десь захована, ну, форсуночки, одним словом, тут форсунки. Тобто, умовно, якщо ми говоримо про різницю комплектацій, то як мінімум, підійшовши просто візуально до машини, і ви нічого про неї більше не знаєте, заглянути можна в салон. Якщо чорні кнопочки, середня комплектація, хромовані, трішки краще. Такий двірник, десь там скоро топ, такий середина. При тому я нагадую, що середню комплектацію можна напхати всім, чим хочеш. І дотяжками, і всіми асистентами, і шкірою, і все-все-все. При цьому залишити її в такому візуалі разом з тим двірником. Тому що Audi тільки в Америці продає там P Premium, Premium Plus і так далі комплектації, а в Європі вона наборна. Ви просто сідаєте, берете умовно базу і погнали. Хочу таку батарейку, такий колір, такі диски, такі колеса, і назбирали собі таку машину, яку ви захочете. Тому, в принципі, в Audi часто нас питаються, на хочу щось таке, от, знаєте, там, от таку класну комплектацію. На жаль, треба назвати повністю всі параметри автомобіля з кожною галочкою, з кожною камерою, з кожним датчиком, з кожним парктроніком, бо, на жаль, з такого, як в Америці, в Європі немає. Якщо чесно, то чим довше стоїш біля цього бампера, біля цього передка машини, можливо, і більше його починаєш любити, бо це вже проїлося. Тут візуально, якщо ще так довго прискіпливо дивитися, трішечки додали цю губу, вона вперед випирає. Якщо тут це болюче місце, оце все завжди буде поцарапано, тут поцарапано, там з тої сторони вже власник поцарапав. Тут та сама буде історія, тут ця губа ще трішки більше випирає, але в цьому доресті у нас тут пінопласт.
Так, друзі, пінопласт, його видно. Я розумію, що комусь це не подобається. О, пінопласт, просто простий пінопласт. І він щось буде амортизувати нижньою губою, якщо ви кудись в'їдете. Бо нижня губа, вона йде до низу автомобіля, тобто вона фактично, якщо сюди чимось вдарити чи що-небудь, то де тут тріскають такі оці штучки, але сам бампер залишається цільний. Тут трішки інша ситуація. Тут оця накладка, вона вже з верхньою разом йде. Тобто, в випадку, якщо ми вдаримось тут чимось, тут у нас вже нема пінопласту, а просто резинка. Просто резина. І вдаримося бампером сюди, до бордюра чи до чого-небудь, тріснеться вся накладка, і вона трісне аж десь сюди, її треба замінювати. Тобто, напевно, болючіший буде ремонт, чим там. Я так думаю. Для кожного з вас під відео є наші контакти. Просто нам написали, подзвонили, і ви стали щасливим власником такого, такого та будь-якого автомобіля з Європи. Все дуже просто. Якщо хочете, ми віддалено візьмемо у вас кошти, машинку привеземо вам потім додому. Зараз не треба нікуди їхати, нікуди з дому виходити. Все можна оформити дистанційно, спокійно собі вдома ми з вами разом вибираємо автомобіль і додому вам його доставляємо. Цікавить, всі контакти під відео. Дякую.